Воронеж сегодня не спал некоторые районы. В Новошахтинске на одном из промышленных предприятий произошло возгорание.
Такая вот ситуация у нас с утра. И вот это все от нефтезавода. Он до сих пор горит там, полыхает вон.
Ростовська область, Новошахтинськ. Дві аналоговнєтних російських ППО, а саме «Панцир» і «Тор», не впоралися із нальотом дронів невідомого походження. Тож нафтопереробний завод вчергове у вогні. І підприємство непросте, воно стратегічне, постачає паливо для важкої російської техніки на фронт, а також авіаційний керосин. І так, я знаю, що ви вже начебто звикли до того, що постійно на Росії там щось десь вибухає, і вже навіть не хочеться у цьому розбиратися, але, друзі, це насправді надважливо, тому що, по-перше, таким чином наші служби знекровлюють армію ворога, вони забирають у них можливість вчасно отримувати паливо, що зменшує темпи їхнього просування. Ну і врешті-решт страждає звичайне місцеве населення.
2 минуты назад бабахнули по заводу, и пошел черный дым.
Що може бути приємніше для нас?
Большое экологическое ЧП зафиксировано недалеко от Ростова-на-Дону. В одном из поселков вода из колодцев и скважин, которую многие используют для приготовления еды, начала гореть. Кроме того, от нее исходит резкий запах бензина, а сама она стала мутной. Если к воде поднести огонь, содержимое бутылок загорится. Специалисты Минприроды уже выехали на место. По предварительной информации, на нефтехранилищах, которые находятся рядом с жилыми домами, могла произойти утечка.
Не пей з баклажки, козленочком станешь. М? А взагалі, мені цікаво, а що ж такого сталося з тими резервуарами у Ростовській області? Мені щось підказує, що ця утічка якась дроново-уламкова. І це ще не все. У Воронезькій області також сьогодні біля станції Журавка і Райновська пошкоджена контактна мережа. Знеструмлені біля десятка сіл поблизу, а також, що важливо, зупинилася робота залізниці. Таким чином, навіть потяг, який їхав у Крим, не зможе сьогодні досягти місця призначення. А в самому Криму, ну, ви ж розумієте, там теж сьогодні вночі було весело. Точніше, як весело, все було дуже серйозно. Там, як каже місцева влада, пройшли учення по тушенню пожарів.
Вот дым. Ну, а там где два маяка, он за ним. Еба.
Севастополь, звичайна ніч, просте влучання БПЛА невідомого походження у ВЧ Чорноморського флоту. Місцеві взагалі-то кажуть, що там зараз базується ГРУ, а влада запевняє, що нічого не відбулося. Я вам зараз буду цитувати, ви будете читати цей текст, бо це щось неймовірне, я давно такого не бачила. Отже, Громкие звуки, которые было слышно в районе военных строителей на территории воинской части, это Черноморский флот совместно со службами экстренного реагирования проводил учения по практической отработке, увага, тушения пожаров и ликвидации чрезвычайных ситуациях в условиях, приближенных к боевым. По понятным причинам о таких учениях не предупреждают заранее. Як вам таке? Ну, якщо ми використовуємо новояз тушення пожарів, то можемо сказати, що тушення пожарів також відпрацювали не лише в Севастополі цієї ночі, але й у Джанкой. Там, кажуть, ССО підірвали потяги із паливно-мастильними матеріалами, який мав забезпечувати окупантів на південному напрямку. І хто ми такі тут на райтнау, щоб вам це не показати? Як на мене, то чудові учення получились у Криму. Тим часом хочеться сказати, що, знаєте, ми з вами, слідкуючи за оцим всім перемовним треком довкола Росії, України, Сполучених Штатів, взагалі не звертаємо останнім часом увагу на те, скільки у них там внутрішніх проблем різного ж типу. Це не просто якісь там задимлення після прильотів і не просто проблеми з водою на окупованих територіях і навіть у Ростовській області, де, здавалось би, ну що ж може статись. Ще ви здивуєтесь, але в Росії проблема з бензином. Просто погляньте. Причому і в Росії, і в окупованому Криму, ну, в общем, і, як стало ясно, на фронті теж буде трошки біда з паливом. Але давайте до міст.
В моей стране все есть.
То, что у нас бензина нигде по городу пятого нет, то типа 3 дня нет 95-го бензина, я еще залила сотый.
Нефть в ней есть и газ в ней есть.
Ну, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет. От слова совсем.
Прям на дороге, на. Ни тебя. У меня даже бензина не хватит, нахуй, в ней отстоять.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля.
Фуры стоят, дизельного топлива, как и бензина, нету. Заправиться просто нереально. Ну, я не знаю, как мы доедем, что дальше будет, почему с этим никто ничего не делает.
Как же так все есть в стране, а народ живет в говне?
Бачите, на болотах складається така ситуація, що навіть пісні Слєпакова втрачають свою актуальність, але, звісно, лише у частині того, що в стране все есть, бо отам, де він говорить про лайно, там, ну, звісно, все стабільно.
Это центральная канализация. Отправляем туда тоже за.
То есть вот эту всю воду мы освободим за счет этой канализации.
Просто подивіться. Ні-ні, це не потоп, це не проблеми з тим, що влада не допрацьовує, розкрадає гроші. Ні-ні, це переувлажнення почви. Друзі, я сподіваюся, що ви ще на тушенні пожарів дістали свої словники з новоязу, тому що оце переувлажнення почви в Омській області, це щось таке, знаєте, від авторів, в тому числі компактного урожаю, і оцих хлопков, тобто нашої бавовни, так? І тут така ситуація склалась, що поки Омська область потопає буквально у воді, то у Донецькій області, окупованій частини, все стабільно, там нестача води. Але вихід все ж таки знайшли, я би це назвала «Пушилін не зможе, так батюшка допоможе».
Свою лепту в борьбу с дефицитом воды внесли накануне активисты Молодой Республики. Они привезли воду для ее освящения в день Преображения Господня. После чего все раздали прихожанам Свято-Преображенского кафедрального собора.
Чтобы каждый житель нашего города, который выходит из храма, мог подойти, взять питьевую водичку, которую благословил владыка. Сейчас проблема с водой достаточно актуальна, поэтому мы с командой не остаемся в стороне, продолжаем бороться с водной блокадой.
Тобто цікаво, а як вони з цим борються? Іменем Господа намагаються ліквідувати проблему, чи що? Взагалі, оця от тема із засвяченням, вона дуже популярна у Росії, але, як показала практика, мало ефективна. Тому що, друзі, зараз буде дуже важлива і шокуюча для нас всіх новина. Той самий злощасний Макеївський родничок. Все.
Ну вот и все. Был родничок и нету родничка. Не, он-то есть. Как же не есть? Но его нету.
Хто забув, саме у це місце кілька років тому хтось наклав купу, і тоді з'явився мем про Макеївський родничок. І, як бачите, навіть його освячення не допомогло. Тож тепер, оскільки абсолютна безвихідь, на окупованих територіях назріває такий собі бунт Пригожина, бунт отрядів Пригожина.
Обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает.
Нормально. Все, до свидания, всего доброго.
І все би нічого, але от проблема у тому, що далі за Ростов доведеться уже йти пішки, бо транспорт там якраз таки не ходить, <laughs> тому що у Ростовській області проблеми із бензином. Але, в принципі, і з водою там, як ми пам'ятаємо, тож така собі ситуація, нагадую ще раз.
Большое экологическое ЧП зафиксировано недалеко от Ростова-на-Дону. В одном из поселков вода из колодцев и скважин, которую многие используют для приготовления еды, начала гореть.
Ну що ж, ставте лайк цьому відео, якщо вам, як і мені, подобається дивитися на оцю стражденну буденність росіян, бо саме ця стражденна буденність потроху, але хитає стілець під кремлівським диктатором. Ну а остаточно вибити землю з-під ніг у цьому дуже допомагає основний соратник Путіна, як би це зараз дивно не звучало, Дмитро Козак. Ви про нього точно чули. Саме ця людина, за даними New York Times, не один раз вмовляла Путіна припинити війну і взагалі виступає проти неї. І, до речі, саме цей Дмитро Козак чи Козак, він має дуже тісні зв'язки із російським бізнесом, який також дуже уже втомився від цієї війни. Так от, ситуація дійшла до того, що навіть Соловйов уже отримав команду атакувати путінського сірого кардинала.
Конечно, еще отдельный момент. Я хотел бы обратиться к нашим компетентным органам. Вот если это правда, что написала западная пресса о том, что один из руководителей администрации президента, оказывается, общался постоянно с некими людьми из Америки, которые должны были ему подбрасывать повестку, а он был против специальной военной операции, то у нас так теперь можно? Это вот как понимать?
Щоб вам було зрозуміліше, Дмитро Козак – це такий собі Єрмак російського розливу. Тобто він заступник керівника адміністрації президента, його називають сірим кардиналом, він максимально наближений до Путіна. І саме його називають куратором окупованого Криму, Донбасу і взагалі всієї цієї української тематики в адміністрації Путіна. Також Козак очолював делегацію Росії на оцих перемовинах в 2019 році із Німеччиною, Францією, де була також Україна і Росія. З ним Єрмак перемовлявся ще до початку СВО, і саме він, здається, дзвонив Єрмаку, коли СВО почалася. І от дивіться, яка ситуація. Людина максимально наближена, але робить все для того, щоб війна путінська закінчилась, а Путіну це невигідно. Тому, знову ж таки, дивіться, що говорить Соловйов.
Тут вот у нас есть некий куратор на Западе, который передает нарративы, которые этот человек должен затащить. А это не предательство называется?
И когда появляется большое количество статей на эту тему, может быть, уже необходимо, чтобы было официальное расследование. Если это ложь, то доброе имя человеку вернуть. А вот если это правда, это очень похоже на измену Родине.
Соловйову дали відмашку, а це означає, що башти Кремля знову воюють між собою. Бо не всі згідні із тим, що потрібно воювати далі. Російський бізнес, він втомився, і про це говорять все частіше і частіше. Втомився від війни, втомився від санкцій, тому що це обмежує їхню діяльність і доходи. Втомився від розрухи, яку приносить війна, тому що ніхто не хоче, щоб в його підприємство падали якісь невідомі безпілотники. Ну, ніхто, окрім Путіна, бо йому байдуже. Тож бізнес це би все завершив. А от Лавров, представник Путіна, його публічний рот, все прозоріше натякає нам на малоймовірність зустрічі російського диктатора і Зеленського. Дивіться.
Министр иностранных дел России Лавров еще раз подтвердил, но если кто-то не понял, что мы исходим из того, что мы все согласовали в 2022 году, давайте к этому вернемся, еще раз обсудим, а также ваша идея ввести войска на Украину – это фактически интервенция. Официальная Москва отвергает эту идею.
Як ми з вами говорили напередодні, Росія не погоджується на ті гарантії безпеки, які пропонують наші партнери. Ба більше, як би це іронічно не звучало, Росія хоче сама гарантувати безпеку України. От така от історія.
Лавров только что заявил, что Украина прямо показывает, что она не заинтересована в устойчивом и долговременном урегулировании конфликта. Принцип коллективного предоставления Украине гарантий безопасности по-прежнему актуален, заявил министр иностранных дел России Лавров. Речь идет о предоставлении гарантий в логике пятой статьи Североатлантического договора, но с условием внеблокового и нейтрального статуса Киева. Идея европейцев исключить Россию из механизма гарантии безопасности Украины вызывает исключительно отторжение у Москвы.
Тобто ми зараз з вами можемо побачити, як Москва вчергове імітує бажання рухатися по переговорному треку. Бо знову і знову Лавров повертає нас до періоду стамбульських перемовин 2022 року. А як уже відомо, Україна не буде погоджуватися на ті умови, які були на самому початку. Росія компроміс шукати не хоче, а без компромісу ніяк.
А что касается заявлений, которые явно направлены на срыв переговорных процессов, сегодня президент Украины Зеленский сразу несколько сделал такого рода заявлений.
Первое, он сообщил, что ему не нравится идея того, чтобы Китай был одним из гарантов безопасности для Украины. Накануне об этом говорил в том числе министр иностранных дел России Лавров. Но ключевое, наверное, для нас, он сообщил, что никаких прав РПЦ и русскоязычного населения он, как президент Украины, рассматривать не готов.
Отже, що ми мали змогу спостерігати протягом останнього часу? Під загрозою санкцій Росія погоджується на зустрічі з Трампом, начебто погоджується на якісь там поступки, як нам це продавали, тобто на гарантії безпеки. А потім, коли ситуація із санкціями стабілізується, ми чуємо від Росії: ми такого не казали. Точніше, но есть один нюанс, і ви нас неправильно поняли. І взагалі, це Зеленський винен, це він не хоче миру.
Ну и еще небольшая добавка. Зеленский пытается продемонстрировать готовность к урегулированию, подменить сложную работу выступлениями в стиле КВН. Министр Лавров.
І от знову ця фраза про сложну роботу, тобто підготовку. Таким чином, давайте ми з вами підсумуємо, що ми зараз чуємо від Росії. Вони кажуть: ґрунтовна підготовка до перемовин не проведена. Зеленський робить не ті заяви. Гарантії безпеки для України не ті. Московську церкву і мову обидели. Ну і як ви гадаєте, про що це може свідчити? Мені здається, що Росія відтягує персональну зустріч лідерів таким чином.
Меркель, я тут выкладывал ее откровение по поводу того, что в ходе Минских соглашений они нас обманывали. Причем, помните, все же в этом признались, и Оланд, и кто только не сказал.
Да, конечно.
Вот. Но Меркель там интересную вещь говорит. Она говорит, что я-то понимала, что этот конфликт заморожен, потому что первопричина, потому что корни не изъяты. А сейчас у нас ситуация только усугубилась. Вместо демилитаризации мы получили насыщение просто абсолютно нацистской армии целого народа, то есть народ переварился и стал просто каким-то соединением безумных вот этих вот нацистов и людоедов.
Тобто, що виходить, ви самі собі зробили гірше своєю СВО і ще, а як так вийшло, що Меркель знала, що це замороження конфлікту і вас же ж обманули, а ви ніколи, бляха, не розумієте, що відбувається чи що. Тобто всі ж знали, що це історія про замороження. Таким чином, говорячи такі меседжі у своїх ефірах, зрозуміло, що вони проговорюють вчергове і вчергове, що Миру не буде до ліквідації всіх обставин, які їх не влаштовує, а цього не може бути, тому що такий варіант не влаштовує нас, тому це триватиме і далі. Так хоче російська влада. А зараз я знайшла для вас фрагмент, що взагалі про це все думають люди на вулицях Росії. Давайте послухаємо, слухайте до кінця останній синхрон, фрагмент найцікавіший.
Все равно, какой бы Зеленский ни был, но с ним надо говорить. Кем бы он там ни был, с ним надо говорить.
Да.
Как-то надо добиться, чтобы эта нечисть заговорила. <laughs>
Неправильно.
Ну, надо этого добиться. Это представитель страны.
Неправильно ты говоришь.
Какой бы он ни был, но все равно. Либо его ушатать и другого поставить. Вот варианты какие.
Что вы думаете о прошедшей встрече Трампа и Зеленского?
Все наладится, поверьте. Все наладится, все будет хорошо. Будет мир. Даже лучше, чем мир будет.
Это как?
Это как две стороны, все будет в порядке. Все договорятся.
А Зеленский свою территорию не хочет отдавать, я так понимаю. Поэтому СВО она будет продолжаться, пока уже до талого надо делать, тогда уже идти. Я так понимаю. Пока мы не добьем Бандеру. Ну, а тут, ну иначе, если сейчас остановить все вот это, значит, зря наши пацаны просто погибли, я так понимаю. На самом деле, конечно, уже это ее давно надо было прекратить. Эту войну, все это. Она же никому не нужна. Абсолютно никому.
Бачите, дядько насправді все усвідомлює. Каже, Зеленський не хоче віддавати свої землі. Тобто вони прекрасно знають, що ці землі належать Україні. Це перше. По-друге, каже, эта війна нікому не нужна. Ну що ж, шановні росіяни, якщо ви нас дивитесь, ви знаєте, куди вам треба йти, що робити і, головне, з ким. Бо якщо ви не схаменетеся тут і зараз, то так само, як і ваші знайомі, задарма ляжете у чужу землю. Друзі, я дякую, що ви додивилися відео до кінця, поставили лайки, підписались на канал, бо завтра на Райтнау буде новий випуск, тож побачимось обов'язково.